Resident Evil four.
Цікавий факт, цього звуку в ремейку нема, але ті, хто грали в оригінал, все одно його чують. На live-каналі я проходив Resident Evil чотири Remake і зараз хочу поділитися своїми враженнями від проходження на хардкорному рівні складності. Але перед тим як почати, хочу сказати дві важливі речі. Перше, не забувайте залишати коментарі, лайкати та підписуватись на канал, це дуже сильно допомагає просувати це відео. Заздалегідь дякую вам за це. І друге, я не фанат серії Resident Evil, хоча можу визнати її культовість, і рекомендую ознайомитися з цією серією кожному, незалежно від того, чи подобаються вам жахи, шутери від першої або третьої особи. І на всяк випадок зазначу, що я не проходив перший та другий Revelations, не пройшов до кінця сюжетку шостої частини, а також не грав в інші резиденти, які виходили десь ще, окрім П К. А в цьому відео я не буду згадувати оригінал четвертої частини, бо я в нього теж майже не грав, як і в оригінальні другі та треті частини Резиденту. Тому я, скоріш за все, буду порівняти ремейк четвертої частини з ремейками другої та третьої частини, що буде більш справедливо. Коротко про сюжет без критичних спойлерів, якщо ви раптом не чули про цю гру протягом двадцяти років. Уряд Сполучених Штатів Америки доручає Леону С. Кеннеді, головному герою другої частини, надзвичайно важливе завдання – врятувати дочку президента, яку захопили іспанські культисти зі своїми тарганами в голові для того, щоб провести обряд. В принципі, цього більш ніж достатньо для розуміння, що відбувається у грі. Принаймні, сюжети для мене є не найважливішою частиною гри, чого я не можу сказати про персонажів. Події четвертої частини відбуваються після шести років з моменту шостої частини, тієї самої найскладнішої ночі для Леона С. Кеннеді. І якщо ви раптом не грали у другу частину, то, по-перше, зіграйте в неї, бо вона дуже крута, а по-друге, в четвертій частині коротко опишуть ключові моменти, які там були. І поки не забув, для другої та четвертої частини існують українізатори. Усі посилання я залишу в описі з інструкцією, як їх встановити. Так от, за шість років Леон Кеннеді навчився блокувати удари ножем, а також ухилятися. А якщо порівняти з оригіналом, то за двадцять років Леон навчився присідати та вбивати безшумно ворогів зі спини. Ну і звісно, не забуваємо легендарні кіки Леона по оглушеним ворогам. За Леона стало грати набагато приємніше, якщо порівняти з ремейком Resident Evil два, і особливо якщо порівняти з оригіналом четвертої частини. Одна з причин, чому я чекав ремейку саме четвертої частини, а не продовжив грати в оригінал, було саме керування, а також деякі технічні особливості. По типу відсутності клавіші, на які треба натискати під час quick-time евентів, тому що ви зайшли в гру з українською розкладкою, а не з англійською. Окрім Леона, є ще багато інших цікавих персонажів, про яких я хотів би поговорити. Ешлі Грем, донька президента, за якою нас послали в Іспанію, щоб ми її привезли додому. Що я можу про неї сказати? Пам'ятаєте Джозефа Оду з The Evil Within?
Особливо у п'ятій главі. Якщо ви не грали, то це такий напарник, який не спрощує проходження, а навпаки ускладнює. І якщо Ешлі Грем поранять, то вона стане безпорадньою, і будь-який ворог може взяти її на плечі і забрати, і якщо їм це вдасться, то гра буде закінчена.
Leon! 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 Help me, Leon! Help! Help me, Leon! Help! Leon! Help! Leon! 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 Help me, Leon! Help! Leon! Leon!
І на відміну від The Evil Within, у Resident Evil Friendly Fire є. Тому використати Ешлі в якості живого щита з прикріпленою вибухівкою не вийде. Будь-яка шкода від вас навіть випадково призведе до закінчення гри. Загалом Ешлі не відчувається як повноцінний персонаж, а скоріше як модифікатор складності, з можливістю потрапляти в ті локації, де одна людина б точно не потрапила. І так, в такі моменти дуже сильно помічаються натяки на те, що наступна частина буде кооперативною. І хоча п'яту частину не так тепло прийняли, як четверту, але особисто мені вона дуже сподобалась. Однак, наскільки я пам'ятаю, четверту частину також критикували за те, що вона йшла більше в екшоновість, замість того, щоб далі притримуватися стежки жахів та головоломок. В четвертій частині є контракти, які ви можете виконувати під час проходження, та отримувати винагороду, яку можете обміняти на зброю та покращення інвентарю.
Ну, чого стовбичиш? Підходь, не кусайся.
Гра стала повністю лінійною, і для когось це може бути суттєвим мінусом. Однак я перед цим грав і в другий, і в третій Resident, і сказати, що гра повністю втратила свій шарм, у мене просто язик не повертається. В четвертому Резиденті все ж таки є загадки, але вони настільки легкі, що ти не втрачаєш просто темп і проходиш далі гру. Винятком же є головоломки з тринадцятого та чотирнадцятого розділів, де ми маємо крутити модулі так, щоб усі точки були заживлені електроенергією. Нагадаю, що це лише моє враження від проходження на хардкорному рівні складності, де не тільки вороги більш живучі, а й загадки, о диво, більш складні. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, але було б набагато краще, якби цих загадок в цих розділах не було, тому що темп гри суттєво падає. Особливо враховуючи той факт, що навколо цих терміналів бігають одні з найсильніших ворогів у грі – ренегейди, складніше навіть за деяких босів. До речі, щодо босів. Вони навіть на хардкорному рівні складності не складні. Однак це не означає, що вони погані, в тому плані, що вони не запам'ятовуються. Якщо ж мене запитати, який бос для мене був найскладнішим, то я скоріш за все назву найпершого боса Дель Лаго, це бос риба. І то тому, що у нас немає можливості ходити і в нас забирають пістолети, а замість цього дають нескінченні гарпуни. До категорії невдалих босів я б, мабуть, відніс Осмонда Седлера, фінального боса до Resident Evil чотири. І це не тому, що я приберіг саме для нього ракетницю, яка по суті є скіпом будь-якого боса, а просто тому, що Седлер перетворюється на велетенське чудовисько з яскраво вираженими больовими точками, по яким треба бити.
Такі ж самі претензії можна справедливо пред'явити Рамону Салазару, який по суті теж перетворюється у велетенське чудовисько. Однак у випадку з Седлером я міг залутати абсолютно всю арену, а потім спокійно битися з ним, то з Рамоном Салазаром таке не прокатить. На арені з Рамоном Салазаром немає безпечних місць, він може дістати вас з будь-якої точки, а також по всій арені розкидані небезпечні пастки, які забирають багато здоров'я. І це я згадую тільки великих босів, а ще є міні-боси, сестри з бензопилами, Вердуго, Гарадор, Ель Гато і ще багато чого іншого. І я не пробачу себе, якщо не згадаю цього боса, який одночасно і порадував мене, і дуже сильно розчарував. Це Джек Краузер. У Джека Краузера доволі багатий бекграунд, який я не хочу розповідати, тому що це спойлери, і я хочу, щоб ви самі пройшли цю історію. Максимум, що я можу сказати, так це те, що Джек Краузер особисто тренував Леона Кеннеді битися, і фінальна битва з ним – це є перевіркою усього, чого навчився сам Леон Кеннеді. Це лише моя особиста претензія, на яку можна не звертати уваги, але я очікував набагато більшого від битви з Джеком Краузером. Щось схоже на битву між Бетменом та Дестроком з Batman Arkham Origins. Так, по суті, це Battle Machine звичайних ударів та контрударів, і дуже рідко ухилянь. Щось подібне я хотів побачити і в Resident Evil чотири, такий простий, дуже ефектний та видовищний бій на ножах. І хай це була б звичайна катсцена з квіктайм-івентами, але хотілося, щоб вона була максимально епічною та пафосною. А не звичайний бій, де ми шукаємо набої, а Джек Краузер перетворюється у губку для поглинання шкоди. До речі, на каналі мого знайомого Дарка Валеріча є відео про те, як робити правильно крутих босів. В ньому якраз згадується Джек Краузер, хоч і лише і у відеофрагменті, а також є багато дійсно крутих та вдалих босів. Рекомендую глянути. Оскільки повноцінно в оригінал Resident Evil чотири я не грав, оцінити повноцінно ремейк я не можу. Однак якщо оцінювати Resident Evil чотири Remake як окрему гру, то я можу, ні, хочу рекомендувати спробувати цю гру абсолютно усім, незалежно від того, які у вас смаки в іграх. Resident Evil чотири – це чудова гра, яку можна проходити не один раз, при тому, що перше проходження в мене зайняло приблизно вісімнадцять годин. В Resident Evil чотири Remake також є деякі випробування, які змусять вас трохи затриматись у грі. Проходження гри на рівні складності професіонал, на рівні складності хардкор на S плюс ранг, проходження гри без лікування або без спілкування з торговцем, який продає зброю, а також різні покращення. А також пошук скарбів, режим найманців і ще багато інших досягнень, які вшиті всередині гри, але не зазначені в списку досягнень Steam. Ну і звісно, не варто забувати про бонусний контент у вигляді доповнення The Separate Ways з Адою Вонг. Наскільки мені відомо, в оригінальній Resident Evil чотири The Separate Ways відкривалась одразу після закінчення основної сюжетної кампанії. Просто на всяк випадок ще раз нагадаю, що я не проходив оригінальну кампанію, а значить не проходив і доповнення з Адою Вонг.
І тому багато хто може поставити логічне питання, чи варто платити додаткові триста шістнадцять гривень за додатковий контент Resident Evil чотири. І якщо відповідати максимально коротко, то так, я рекомендую спробувати це доповнення, воно того варте. Resident Evil чотири Separate Ways – це відповідь на ваші запитання, де була Ада увесь час, поки Леон рятував Ешлі. Щось схоже робила Tango Gameworks з The Evil Within з доповнення The Consequences та Assignment. І я неймовірно вдячний Capcom за те, що вони не здогадалися розділити одну сюжетну історію на два різних доповнення. Не хочу розповідати про деякі сюжетні деталі, тому що хочу, щоб ви самі це спробували, тому розкажу про геймплейні особливості. І перше, що кидається в очі, коли ви починаєте грати за Аду, так це те, що в неї є свій гак кішка, який вона використовує як для того, щоб ближче підібратися до оглушених ворогів, так і для того, щоб перебиратися через різні перешкоди. Казати, що це абсолютно інший геймплей порівняно з основною кампанією за Леона, я не буду, але відчуття приблизно такі ж самі, як між Бетменом та Жінкою-кішкою в Batman Arkham City. Грається приблизно так само, але відчуття абсолютно різні. Ті ж самі локації, ті ж самі вороги, боси також повторюються, але грається абсолютно по-іншому. Ну добре, в Separate Ways для Ади Вонг приберегли особливих босів, але я не хочу про них говорити, тому що це трохи розкриває сюжет, який я хочу, щоб ви відкрили для себе самі. Якщо говорити в числах, то Separate Ways – це додаткові щонайменше п'ять годин Resident Evil чотири, якщо вам було замало основної кампанії, від якої ви точно отримаєте задоволення. І можете хейтити мене за мою думку, але якби не Baldur's Gate три, то Resident Evil чотири могла б спокійно стати грою року. Дякую всім тим, хто додивився відео до кінця, мені дуже приємно, що ви залишаєтесь на цій хвилині. І особлива подяка тим, хто дивиться усі мої відео, і неважливо на яку це тематику, платини в іграх, якісь повчальне відео по Dead by Daylight або ж просто огляди. Дякую, що залишаєтесь на каналі. До зустрічі. І окремо дякую студії Capcom за те, що не додавали до Resident Evil чотири окремий мультиплеєрний режим по типу Reverse або Resistance.